Скажіть мені, будь ласка, тоді, е, яке значення слова шльондра? Хто це така?
Е, Шльондра,
Повія, куртизанточка.
Повія.
Ну.
повія, куртизанка.
Повія куртизанка – це особа, ну, як правило, жіночої статі, яка бере гроші за секс. А якщо вона без, без грошей, одному дала, потім другому, потім третього покохала і дала, покохала і дала. Їй двадцять років, у неї вже було п'ять сексуальних партнерів, там і один аборт. Хто вона?
Е, вона давалка.
Може.
Давалка. Ну, тобто, або шльондра.
Або шльондра, вірно.
Ну, так, добро, добро. А зі шльондрою можна одружуватись там? Ну, раптом вона виправиться.
Конечно. Як ні, добре.
З- Якщо виправиться, то думаю, так.
Історії багато відомо випадків, коли шльондра виправилася.
Е, небагато.
В Бразилії дохуя.
Да, вчора, вчора, вчора Светка нахуй поженилась на Колі.